Господні благословіння для нас. Чи вміємо ми користуватися Господніми благословіннями? Не раз ми можемо мати благословіння Господнє. Ми можемо отримувати необмежену кількість Господніх благословінь. І фінально, якщо ми не будемо правильно цими Господніми благословіннями використовувати їх, вживати їх в своєму житті, вони можуть послужити надзвичайно великим прокляттям і фінально можуть привести навіть нас до озера Огняного. Ми маємо багато прикладів біблійних, які показують для нас, як люди, які певного дня були благословенні, молилися до Бога, отримали від Бога сильніші благословіння, сильні благословіння, можливо, навіть такі благословіння, яких не мали інші люди, і як ці благословіння пізніше послужили тому, як людина падала і, фінально впавши, знищила не тільки себе, а, можливо, знищила і сім'ю, і царство, і тих, хто є біля них. В основу сьогоднішньої проповіді я хочу покласти слова, які є записані в першому посланні Тимофія. Знайомі для нас слова, 4 голова, 1 Тимофія, 4 голова, 16 вірш. Слова, які скаже апостол Павло до молодого Тимофія, який уже в цей час керує церквою, церква надзвичайно велика, який вже є досить відомим чоловіком, який отримав велику порцію Господніх благословінь, і зараз апостол Павло йому ще раз нагадає, як він повинен берегти ці благословіння і що означає ходити в науці Божій. Уважай на самого себе та на науку, каже апостол Павло. Уважай на самого себе і на науку. Тримайся цього. Бо коли ти будеш чинити так, ти спасеш не тільки самого себе, перш за все ти спасеш себе, якщо ти чиниш так, але і ті, хто є біля тебе і хто слухає цієї науки, також будуть спасенними людьми. Ми бачимо, яке серйозне наставлення дає апостол Павло до Тимофія, який є пастором, який є проповідником, а також який є євангелистом, або такий, як один із нас, хто проповідує Слово Боже тим людям, які є біля нас. Якщо ми тримаємо і виконуємо це Слово, воно послужить великим спасінням для нас. Якщо ми його не виконуємо, можемо слухати, воно може послужити для нас великою небезпекою. В 1923 році в Нью-Йорку відбулося засідання ділових людей. 10 важливих персон, які фактично керували не тільки Сполученими Штатами, але керували цілим світом, фінансово керували цілим світом, зібралися, щоб обсудити певні питання. На цьому зібранні чи на цьому зльоті цих людей, конференції цих людей, розглядалися певні питання, як досягнути успіху, фінансового успіху в житті. Хто тут був? Голова однієї з найбільших незалежних сталеплавильних компаній, голова Національного міського банку, голова однієї з найбільших електричних компаній Америки, голова однієї з найбільших газових компаній світу, один з найбільших торговців зерном, голова Нью-Йоркської фондової біржі, член Кабінету президента Сполучених Штатів, завідуючим одним з найбільших комерційних підприємств, голова однієї з найбільших монополій світу, голова Міжнародного банку. Ми бачимо, що тільки одні ці титули, про які ми зараз з вами згадали, говорять і показують про те, що люди надзвичайно сильні фінансово. Вони досягнули надзвичайно великого успіху у сфері фінансів. Звичайно, ціль людини, в більшості людей із нас, хто є, навіть з тих, хто є в церкві, досягнути фінансового успіху. Чи я говорю так? Більшість з нас, не обманюємо себе, ми хочемо мати багато фінансів. Дехто відкрито про це говорить, дехто закрито, дехто взагалі старається не говорити багато, але працює в цій області. Ми в більшості з нас, не всі, але в більшості, ми хочемо перш за все досягнути надзвичайного фінансового успіху. Ми хочемо мати грошей. Чому ми так хочемо мати багато грошей? Бо ми завжди думаємо, що за тим, як ми доб'ємося фінансового успіху, благословіння надзвичайно великі прийдуть до нашого дому. Ми будемо щасливі, ми будемо задоволені життям, ми будемо мати в своєму житті все, тому що ми маємо фінанси.
Тепер подивимося, що сталося з цими людьми через 25 років. Точно через 25 років, через чверть століття. Досить обширний проміжок часу. Люди, які фінансово стояли на вершині могутності, 10 чоловік, які фактично керували фінансовим світом. Голова однієї з найбільших сталеплавильних компаній Чарльз Швоб помер банкротом, проіснувавши на зайняті гроші в чужій країні. Голова Національного міського банку Чарльз Мічел помер від приступу білої гарячки як алкоголік. Голова електричної компанії Самуїл Інсул помер без копійки в кармані в чужій країні, втікаючи від закону правосуддя. Голова газової компанії Алберт Голл зійшов з розуму. Голова Нью-Йоркської фінансової біржі Річард Уітні був випущений з виховної колонії Сінг-Сінг, Сполучені Штати, після цього невдовзі, дуже в короткому часі помирає. Член кабінету президента Алберт Фол був засуджений в тюрму за взятки, але після тяжкої хвороби на нервовій основі був випущений з тюрми і дуже скоро помирає. Торговець зерном Артур Кутєн помер в бідності за кордоном. Завідуючий одним з найбільших комерційних підприємств Лівермор закінчив життя самогубством. Голова величезної монополії Алберт Крюгер – самогубство. Голова Міжнародного банку Фрейзер – самогубство. 10 найбільших, найуспішніших людей. Правдива статистика. 25 років життя, які привели їх в повному розквіті того, що вони мають, до повного банкротства в персональному житті. Чому ми сьогодні, власне, стремимося за цим? Чому приклади, які не раз ми можемо чути в церкві, які можемо читати з Біблії, вони не торкаються нашого життя? У більшості своїй, якщо ми не відкриваємося для Бога, ми можемо лишитися на тій позиції, на якій ми лишилися, коли ми прийшли до церкви, і ми ніколи не будемо рости. В нашому серці лишиться бажання мати спасіння, можливо, але ніколи у нас не буде того чистої, чистої свідомості, яка допоможе для нас усвідомити, що не завжди фінансовий достаток і фінанси приведуть нас до благополуччя. Якщо ми вивчаємо свої життєві проблеми, якщо ми вивчаємо життя своє, вивчаємо не раз навіть життя церкви, тих, хто є в церкві, ми можемо побачити неозброєним оком, як дуже часто ті благословіння, ми молимо за це, Господь дає нам ці благословіння, Ми не хочемо ходити нижчими, не хочемо ходити бідними, це є дуже добре, і церква не хоче, щоб ми були нижчими, і Слово не хоче, щоб люди були нижчими і нещасними. Але Слово Боже і церква хоче, щоб ми вміли правильно користуватися благословіннями, які дає для нас Господь. Вивчаючи життя цих людей, ми перше, що ми бачимо, що вони добре навчилися, як заробити гроші. І вони їх заробили. Але чи зрозуміли ці люди фінально, для чого вони живуть? Чому люди закінчили життя самогубством? Це говорить про те, що вони не мали спокою. Прийшовши додому, вони не мали такого дому, вони не мали друзів, вони не мали з кимось переговорити якось. І при цьому всьому вони мали надзвичайно велику кількість грошей. Ми бачимо, що навіть ці гроші не послужили благословінням для них. Коли ми з вами звернемося до притчі про блудного сина, для нас першим ділом намалюється дуже, дуже гарна картина. Син, який певного дня захотів мати майно, захотів мати частину того, що належить для нього, він бере це від батька, батько йому дає, і він думає, що він стане щасливим. Як всі молоді люди думають, коли ми отримаємо фінанси, ми відразу станемо щасливими. І коли ми уважно з вами вивчаємо цю притчу, ми побачимо, що на початках своїх він був ніби щасливий. Коли він мав гроші, до нього підходили друзі, з ним хтось дружив, але поступово гроші привели його до краху. А коли кінчилися фінанси, він взагалі лишився з нічим. Взагалі лишився з нічим. Добре, що на його стороні стояв його люблячий батько, який чекав його, і двері дому батька його. В даному випадку ми говоримо про небесного Отця, були відкриті. Цей син зрозумів, фінально зрозумів, немає значення, наскільки ти будеш багатий, немає значення, наскільки ти будеш фінансово добре стояти в цьому світі. Якщо ти не будеш мати благословіння свого небесного Отця і не будеш разом з ним, ти будеш мати великі проблеми в своєму житті. Ми хочемо мати Господнє благословіння? Звичайно, ми їх хочемо мати. Ми хочемо бути успішними. Але як зробити так, що маючи фінанси, маючи достаток, не втратити самого основного, не втратити Бога в своєму житті?
Недостатньо прийти тільки до церкви, недостатньо послухати і прочитати Слово. Є щось більш важливіше, що допомагає християнинові перейти через це випробовування, якщо Господь благословляє нас фінансово. Я не обмилився. Власне, це може бути надзвичайне випробовування, коли Господь дає свої фінанси для нас. Це не є наші фінанси. Хто дав для нас здоров'я? Хто дав для нас життя? Хто для нас дав розум? Фінально, хто для нас благословив тією роботою чи тим бізнесом, в якому ми є? І стоїть питання, яким я зараз є доморядником, коли Господь дав мені певні фінанси по відношенню до тих талантів, які я маю в своєму житті. Коли ми вивчаємо Біблію, ми повинні бути впевненими, чи коли ми отримуємо Божі благословіння, ми повинні бути впевнені в наших відносинах з Богом. Зразу стоїть питання перед нами. Чи сьогодні я впевнений, що я маю відносини з Богом? Щоб легше зрозуміти це питання, як я маю відносини з Богом, я задам для вас набагато легше питання, особливо для тих, хто є одружений. Чи ти впевнений в своїх відносинах зі своїм чоловіком і зі своєю жінкою? Коли ми кажемо, я не знаю ніби Бога, я його як його побачу, Бог є невидимий, але відносини з ним існують. І хто експериментує ці відносини не тільки молитовні, а в житті, він побачить, що Бог є, і Бог є в його житті. Але ці відносини постійно перевіряються. Якщо я до тебе скажу, чи ти маєш, які твої відносини з жінкою чи з чоловіком, звичайно, ти скажеш, я маю відносини з чоловіком і жінкою, тому що він є в моєму житті. Я бачу ці відносини. Так само ти повинен бути переконаний у своїх відносинах з Богом. Якщо ти скажеш, я не маю відносин з Богом, а тільки молюся до нього, я відчуваю тільки односторонність, то є велика проблема. Односторонність не заключається, що Бог тебе не чує. Односторонність заключається в тому, що ти не знайшов відносин з Богом. Бог хоче з тобою говорити. Бог хоче бути в твоєму житті. І то, що ти кажеш, що Він тебе не чує, або ти його не бачиш, то не є його проблема, то є наша проблема. По якійсь такій причині ми зробили так, що ми його не чуємо. Що заважає нам? Перевіряй, як каже апостол Павло, віру свою. Кожного дня. Апостол Павло в посланні до Галатів нагадує церкві, до членів церкви, які були в місті Галатії, перевіряй свої відносини з Богом. Як я перевіряю свої відносини з Богом? Чи я боюся грішити перед Ним?
Якщо я не маю страху Божого, це говорить про те, що я не маю відносин з ним. Якщо я зраджую для своєї дружини, чи дружина зраджує для свого чоловіка, чи боїться вона, що рано чи він, що рано чи пізно це стане відомим для чоловіка чи для жінки? Звичайно, боїться. Якщо вона таке, чи він таке робить. Як зараз в даному випадку ми відносимося до нашого Бога? Якщо ми не боїмося грішити, і ми знаємо, коли ми грішимо. Це не скритий факт. Я знаю, що таке правильна поведінка, що таке правильні відносини, як я повинен поступати навіть в людському житті, що пізніше переноситься на біблійний статус. Всі ми знаємо, що означає правильна поведінка людини. І ми всі прекрасно розуміємо, коли ми грішимо. І що стається в той момент, коли я грішу і не боюся? Це говорить про те, що я не маю відносин з Богом. Якщо я грішу і маю жінку, якщо я грішу і маю чоловіка, це говорить про те, що я їми не дорожу, я не маю відносин з чоловіком, я не маю відносин з жінкою. Вони тільки для мене є на папері. А насправді вони для мене не існують. Тому що якщо я люблю свою жінку, якщо я люблю свого чоловіка, мені навіть в голову не прийде, що я можу зробити те, що зраджує наші відносини. А якщо тепер я ставлю себе в область духовну, і я не живу так, як каже Господь, а я знаю, що Господь є, я його прокламую кожного дня, приходжу до церкви, читаю Біблію, перед цим ми з вами прочитали вірш, який апостол Павло каже до молодого Тимофія: перебувай в науці цій. Не просто читай цю науку, а перебувай. Іншими словами, живи цією наукою. Коли ти будеш жити так і будеш так поступати, тоді ти спасеш самого себе. Твоє спасіння не є від тебе, ти сам себе спасти не можеш. Щоб були добрі відносини з чоловіком і жінкою, між членами сім'ї, ми прикладаємо надзвичайні зусилля, правда? Я думаю, що ніхто, особливо з тих, хто прожив життя, скаже, я так легко прожив своє життя, я ніколи не прикладав зусиль, і моя сім'я була такою дуже гарною, успішною, щасливою, і все було дуже добре. Я до того ніколи не прикладав найменших зусиль. Це є химера. То є неправда. Якщо ми хочемо, щоб наша сім'я була успішною, щоб в нас був успіх, був спокій, мир, чоловік ішов додому, жінка спішила додому, ми для цього прикладаємо неймовірні зусилля. Ми деколи мусимо навіть виходити з себе, щоб зберегти мир і спокій. Бо ми знаємо, що в мене є чоловік і жінка, з яким я хочу жити добре і хочу для нього чи для неї догодити. Тепер ми переносимося в область духовну. Перебувай в цій науці. Бо якщо ти будеш в ній перебувати, що за цим стоїть?
Ми бачимо, що сталося з цими 10 людьми. Не один з нас, навіть якщо взяти всю нашу церкву і церкву разом, все поставити разом, ми навіть близько не наблизимося, не прийдемо до могутності фінансової тих людей, про яких ми з вами говорили. Таких людей було 10. Через 25 років з ними сталося те, про що тяжко навіть говорити. Тепер подивіться на своє життя. Ми можемо мати дуже багато в своєму житті. Господь нас благословляє. Як ми з вами читаємо один із псалмів, Господь відповідає на наші бажання, Він дає нам відповідь. Він хоче, щоб ми побачили, що Він є живий, але на то місце посилає байдужість у наше серце. Ми давай, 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 давай. І лишаємося на своєму місці дуже байдужими, холодними колючками. Ми абсолютно не дбаємо, що відносини мусять бути двохсторонні. Якщо я хочу бачити фінальні благословіння, які приведуть мене до пункту спасіння в моєму житті, ці відносини з Богом мусять бути двохсторонніми. І якщо ми кажемо, що Господь мене не чує, проблема не в мені. Господь чує всіх. Він знає волосся на голові кожного, Він знає всі наші проблеми, все наше життя, навіть як ми не сказали. А то, що ти не чуєш, чи немає відповіді в житті не раз. Ми бачимо, що сталося з цими 10 людьми. Люди, які могли і далі успішними бути, але не знайшовши самого основного спокою з Богом, вони навічно втратили себе не тільки для сім'ї, не тільки для бізнесу, але навічно втратили себе і для Бога. Це вже трагедія. Це вже трагедія, коли ми навічно себе втрачаємо для Бога. Ми повинні бути, перш за все, впевнені в своїх відносинах. У цих відносинах ми завжди повинні бути готовими зустріти нашого Бога. Отакими, як ми зараз є. О, в тій ситуації, в якій я знаходжуся, чи я зараз готовий зустріти Бога. Ми не можемо відкласти своє спасіння, сказати: Господі, я зараз не готовий. Прийди до мене через 2 дні. Я підготуюся. Я примирюся зі своїм чоловіком, я примирюся з дитиною, я примирюся з жінкою, я прийду, попрошу прощення в пастора, пастор піде також зробить щось зі своєї сторони. О, через 2 дні прийди, я буду готовий, буду тебе чекати на колінах молитві. Так буває? Так не буває. Ніхто з сидячих в залі Не скаже, хіба буде якесь надзвичайне відкриття, такі моменти можуть бути, що Господь відкрився і сказав, я за тобою прийду в 12 годині, або 2 хвилини після 12. Ну, рахуй, ти є щасливим чоловіком, що тебе Господь так попередив. Але в більшості своїй так не є. Читаючи притчу про того чоловіка, який був успішним, отримав надзвичайне велике благословіння, бо про це говорить Біблія. Урожай настільки сильно зародив, що він зрозумів, що він тепер може навіть не працювати і жити довгі-довгі роки. Тільки єдине, що він каже, зараз порозвалюю клуні, побудую нові, і тепер живи, душа, веселись, аж поки не помру своєю нормальною фізичною смертю. І виходить від Господа дуже проста відповідь. Чоловіче, чи ти Бог? Чи ти знаєш, про що ти говориш? Ти можеш дати сам для себе спокій, якщо я тобі його не дам? Ти можеш сам себе благословити, якщо я від тебе відійду. Ми вже бачили людей і бачимо сьогодні, що людина робить, коли від неї відходить Господь. Єдине, що людина може зробити, то вбити іншу людину і вбити себе. Отак, як цих зробили 10 чоловік. Цей багатий чоловік забувся, що є Бог, який керує всім, який дивиться персонально за кожним життям. Він забувся, що Господь ніколи не чекає, і що для кожного є свій визначений план. Господь знає, коли ти помираєш, коли ти відходиш від нього. Ми цього не знаємо. Господь знає наше життя. Він пройшов це наперед, від нього немає нічого заховано, тому що він Господь. Ти того не знаєш. І зараз цей багач каже, от зараз я тепер почну жити, я вже доробився. Фінально я на піку своєї майстерності, на піку свого бізнеса. Я тепер маю все в своєму житті. І Господь десь в далеких палатах каже, нерозумний ти чоловіче, ти не знаєш. Він не каже до цього чоловіка ці слова. Нерозумний ти чоловіче, ти не знаєш, що цієї ночі я прийду і заберу твою душу. Ми не тільки повинні бути впевнені в своїх відносинах з Богом, в цих відносинах ми повинні бути завжди готовими зустріти нашого Бога. В тій ситуації, де я знаходжусь, в тих обставинах, яких я зараз роблю. Що ти зараз робиш? Я не знаю. Якщо зараз Господь прийде до тебе в ті обставини, в яких ти перебуваєш, ті справи, які ти робиш, чи ти будеш готовий сказати: Господі, я готовий бути з тобою? Чи, можливо, ти будеш плакати і ридати? Господі, дай мені шанс покаятись, бо я не готовий зараз зустріти. Зустріти тебе, бути разом з тобою. Я не хочу бути в пеклі.
Дбаємо про той момент і живемо кожного дня так, з розумінням того, що я не знаю тільки Бога і не є впевнених в моїх відносинах з Богом, це повинно бути, але що кожної хвилини я готовий зустріти свого Господа. Ці люди мали великі фінанси, надзвичайно великі фінанси. Вони керували світом, все було в їхньому житті. Але чи були ці люди готові зустріти Бога? Звичайно, ні. Якщо людина покінчує життя самогубством, це говорить, в якій прірві вона стоїть. Взагалі Біблія категорична, ми не маємо права в цьому питанні робити це. Ми не маємо права забрати від себе життя. Як життя би наше не складалося, Бог дав для нас життя, і тільки один єдиний Бог має право це життя забрати. Ми бачимо, які, мало того, як закінчилося їхнє життя, вони напряму повели себе в пекло. Пекло було для них уже на землі. Якщо вони забрали від себе своє життя, пекло для них уже було на землі, навіть з їхніми фінансами, навіть з їхніми достатками, з їхніми великими будинками, з машинами, з тою прислугою, якою вони мали, з тими тисячма людей, які їм служили. Але вони вже мали пекло на землі і не могли це пекло витримати. І думали, що вони втечуть від пекла і підуть в краще місце. Біблія категорична. Хто забирає своє життя сам від себе, накладає руки, це і шлях Юди Іскаріотського. Озеро огняне, пекло. Ніколи не здумайте собі це зробити. Це попередження біблійне. Яким тяжким ваше життя не було, яким розпачливим не був би факт, здається, немає виходу. Терпи до кінця. Господь дав для тебе життя. Прийде момент, і Він його забере від тебе. Але дбай за той момент, щоб ти був готовим зустріти свого Спасителя і бути разом з ним. На слідуючий раз в нашій проповіді ми зустрінемося з героями віри. Зараз ми з вами взяли життєвий приклад. На слідуючий раз ми з вами зустрінемося з героями віри, як вони готовили себе, щоб виконати задачу Божу, як вони перевіряли свої відносини, чи Бог є в їхньому житті, як вони коректували свої помилки, коли вони бачили, що вони переходили лінію недозволену, тому що таке буває в житті. Немає ані одного праведника, який ніколи не згрішив. Навіть самий великий праведник може впасти, але велике благословіння для нас, якщо ми це усвідомлюємо, немає в нас гордості, піднімаємо руку, не дивимося, що про нас кажуть інші люди. Кажу, я такий самий грішник, як і всі, і згрішив, Господь прощає. На слідуючий раз ми з вами, власне, будемо говорити про героїв віри.